Привіт-привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам покажу і розкажу, як облаштували ми свій кампер, що маємо, що переробили. Буде цікаво. Ой, Боже. Тут зробив собі для вудочок такі штуки, щоб їх вішати. Маємо там тут бак воду гріть, такий бойлер. Там столи всякі лежать, така велика площа, тут можна багато що складати. Ще там для такий душ надворний, щоб ноги сполоснути після піску чи щось такого. Ну і так то ззаді виглядає. Шафки зробили, там такий, щоб провітрювати. Два їх маємо спереді і ззаду один. Ну і там то повісили таку органайзер, всякі штуки там лежать у нас. Маємо два матраси. Такий товщий, один такий на матрасничок. І то дуже добре спиться, скажу. Так, так виглядає наш кампер. Він зроблений на базі крафтера Volkswagen дві тисячі восьмого року. Возимо з собою таку маленьку газову бутильку, щоб там на ній рибу посмажити, щось таке приготувати на дворі, на пательні, щоб не було запаху всередині. Себастьян зробив таку платформу на мотоцикл наш. Маємо мотоцикл Ромет. Він, вага його сто, більше ста кілограмів. Ну і сам таке щось там сконструював. Так то виглядає. Там приварив, доварив. Коротше, возимо з собою мотоцикл. Возимо з собою той мотоцикл, того, що він дуже часто стає в нагоді. Наприклад, коли зламався кампер, якісь треба запчастини, ми сідаємо і їдемо. За закупами беремо рюкзак і мандруємо. Але ще маємо там такі сумки по бокам висять і туди вкладаємо продукти. Плюс на якісь екскурсії поїхати, залишаємо там на кемпінгу, якщо безпечно, нашого камперка, і їдемо собі там, дивимось якісь. Навіть в Греції були на тому, на Олімп заїжджали, на одиниці, але якось там ще давалося. Так що дуже корисна річ той мопедик. То вентилятори до холодильника.
Так, то зробив таку для обуві сховочку. Маємо такий стіл розкладаний. Дуже він допомагає. Такий. Ну, тут вже все зрозуміло. Такі обертові зробили сидіння. Самі зробив, сам Себастьян то робив. Під низом так для якогось взуття поставить. І то так додає місця. Так то вийшло йому зробити п'ятсот злотих, а так то коштує один більше тисячі. Такий сконструював нам. Такі фіранки маємо. Вони такі з поляру зроблені. Наприклад, десь стали біля магазину. І треба піти за покупками. Але тут щоб все видно, і ми ними закриваємо все. Тут вони такі. І то так виглядає. І не треба там вікна закривати, нічого не видно. Ну і плюс ще воно як холодно, і на ніч не хочеться закладати на вікна ті такі штукенці, то ми так то робимо. Тепло тримає. Супер таке рішення. Можна сміло робити. Що далі? Далі. Ще таке зробив такий міні-погріб. Там ми ложимо всякі овочі, фрукти, ховаємо, місця не займає, і то, то тут везде можна то робити. Так що класно рішення. Тут теж такий стіл цей розкладаний. Так він тут розкладається. І можна сидіти. Тут теж. І так собі сідаєш і супер. На дворі така погода. Прийшла вже осінь, і то означає, що ми скоро поїдемо в свої мандри нашим камперком. Ми почти все вже зробили, все готово, так що можемо потроху збиратися. <clears throat> Наш кемпер, то зробили його самі.
На базі Volkswagen, я казала, Крафтера дві тисячі восьмого року. І купили таку стару по аварії причепу таку кемпінгову. І з неї повитягували вікна, туалет, холодильник, для нагрівання води така пічка. То вийшло в рази дешевше, чим купувати новий, так що то можна так використовувати. Якщо <clears throat> хтось планує зробити собі кампера, то такий є варіант зробити собі на базі причепи якоїсь пошкодженої. Вони там стоять недорого. Так, і тут ми маємо таку нашу ванну кімнату. Тут для рушників, тут для всяких полочки шампуні поробили. Підлога, двері так у нас тут відкриваються, закриваються такі. Так то виглядає. На дорогу закриваємо. Так, що ми тут? Вікно є у нас тут. Туалет такий, велика касета, виносна з надвору, хімічна. Умивальничок такий маємо маленький, але беремо сюди. Опс. Туди і там. Щоб я то не користуюся, в кухні чогось. Привикла зуби чистити і вмиватися. Мені так зручніше. Так, то я. Привіт-привіт. От халати висять, як купаюся, таку шторку закривати, щоб туди вода. Не то тут для зуб. Таку шафку ще маємо. Купили в Касторамі за, за п'ятдесят злотих, то така більш аптечка, не аптечка, не знаю. І тут. І закривається не треба ніякі магніти, бо вона сама так домикається. Ну і так то виглядає. Віконечко відчиняється, так то робиться. Теж є така. І от комарів така сітка. Так то виглядає. Також зробили і тож інсталяцію електричну, і вона можна зарядити, якщо стоїш, такі є спеціальні на паркінгах. І не завжди на платних, є на безплатних, але то окремо треба там щось вкидати туди, якісь там євро. Або також можна заряджати акумулятори, як їдеш, то переключаєш, і як ми їдемо, то ми заряджаємо повністю два акумулятори, і то нормально. Якщо нема сонечка, наприклад, або немає де зарядити, то допомагає. Так, маємо ще ми в нашому камперочку бак на нормальну чисту воду, то на сто двадцять літрів. На таку сіру воду, що там використовуємо, купаємося, миємо посуду, щось готуємо, то, то маємо на вісімдесят літрів. Поставили ще такі подушки пневматичні, вони незалежні є ззаду і спереду. І то тут, так як натискаєш, то такі є. І то ці Чи опустить, чи підняти. І раніше використовували такі наїзди для того, щоб вирівняти, бо бувають паркінги нерівні, спать то не дуже зручно. Ну і змінюємо. І то такі подушки пневматичні зробили собі ззаду і спереду вони є. Той, хто їздить кемпером, то вже знає, що то таке, як стаєш на паркінгу, а паркінг нерівний, і то треба якось там спати. Не дуже зручно буває, бо буває так, стоїть машина так, так. І то тими подушками то вирівнюємо собі. Не треба наїздів жодних, наїзди то так менше почали використовувати, як то зробили. І то, направда, краще стало. Маємо таке ліжко сто сімдесят дев'ять на сто п'ятдесят. Нам вистачає. Я б хотіла, звичайно, зробити оте вікно так трохи, щоб воно по-іншому виглядало, таким темним заклеїть. Але воно таке випукле, я не знаю, як то зробити. Щоб не заглядало, як спиш. Ми то закриваємо, така у нас є. Але ну, так собі. Тут маємо ще один такий. Там ховаємо такі всякі слоїки, які з собою возимо, консервацію і всякі такі речі. Ну, то шафки, то зрозуміло. Так, то зробили там цукор, сіль, ну і як їдемо, то більше там складаємо. І тут маємо ще одну шафку. Таких тут дві на кухні і в спальні маємо чотири такі шафочки. Там вішаємо, там вішаємо верхній одяг, те, що ховаємо, там теж така ззаду заслона, як ото спереді, і то закриваємо її. І воно зберігає тепло і вигляд трохи інший. То вентилятори дуже допомагають, як на дворі жарко. <clears throat> Працюють від дванадцяти вольт, багато не бере. То я йому казала, то <clears throat> на органайзер такий повісили на всякі штучки, тут віконечко. То от комарів така. Ой, бо сітка від комарів. Тут маємо вебасто, його можна включати. Тут можна включати. А можна пультом, є пульт, або така аплікація в телефоні, то теж можна там включати. Ну, тут кухня в нас. Готуємо ми в основному вдому. Зробили кран новий.
То я вже вам показувала тут. Посуду миємо трошки там безлад. І такі поставили супер річ на дозатори, на мило і на посуду, щоб мити. Тут теж маємо таку шафку. Тут ще одна. Холодильничок такий маємо маленький. Він працює і від газу, і на дванадцять вольт, і на двісті тридцять. Так що супер. Тут Себастьян зробив таке на воду, показує, скільки в бакові води, бо не було раніше. І такі всякі. То світ тут в ванні, то вентилятор до шухляди. До цієї, бо жарко, як холодильник, то буває, треба включати, щоб вивівало на двір тут теплоти. Там газ така звичайна, а і немає тут, ось тут заховав на газ. Набираємо газ на заправки звиклий. До того сорок п'ять літрів має. І з того газу користуємось. Воду гріємо, холодильник працює, готуємо їсти. Ну і то так. Тут ще витяжку зробив на кухню. Але зараз вона витягнута, треба її довести до ладу після нашого виїзду. Ну і то так. Показує, скільки там на панелі. На дворі хмарно, але там воно щось пробиває між хмарами трошки сонечка і то так працює. Там є такий простовник, який переробляє ту електроенергію на, з дванадцяти на двісті тридцять вольт. І то можна, і то такий він гарний, бо можна включати все. Підтримує він всі електроприлади. Тут такий ще пилісосик маємо маленький. Там вішаємо таке вбрання, те, що куртки і таке всяке. І так собі сідаєш і відпочиваєш. Дивишся кіно, їси. Тут столик розклав і їси собі. Чи дивишся фільм, чи до нас гості приходять, тут вміщалося, якщо раз, два, три, чотири, п'ять чоловік або шість, то можна так впритик, але можна таку якусь вечеринку зробити. Як ми літом знаходимося в Польщі, бо тут треба такі, в домі живемо, і тут газон покоси, якийсь город, ну такі моменти. Що і подобається нам тут влітку.
А на вес осінню чи осінню їдемо і на зиму, і там весною. Квітень, май повертаємося, і то так десь виходить. Півроку, сім місяців. Коротше, до восьми місяців ми десь їздимо. Уже поїхали б і в цьому році, але так як мені треба змінити мої документи, то ми не можемо поїхати, бо одружилися і міняю ай ді-карту. Вона нам більше місяця робилась в Варшаві, то робили. Тепер здала документи на паспорт закордонний. То теж так потриває півтора місяця десь. І тоді, як я вже отримаю закордонний паспорт, тоді я подам на карту побиту. І маю надію, що ми її дуже швидко зробимо, щоб поїхати, бо хочемо десь в листопаді виїхати з дому, поїхати через Україну до батьків заїхати. І потім на Румунію, Болгарія, Греція. Хочемо в Греції побути місяця три, бо я довше не можу там бути. Як би того не хотілося. І потім на Турцію поїдемо ще на три місяці, і то так десь вийде на в кінці мая, то на початку червня, то повернемося до Польщі. В планах щось придумати з тими газонами, щоб не сидіти тут влітку. Влітку цікаво поїхати, наприклад, у Швейцарію, там десь ті Доломіти дуже цікаво поїхати в Італії. Ще Норвегія в планах. Ну, дуже-дуже багато місць, де ми не були. Ну, подивимося, як то вийде. Ну і готуємося собі до виїзду. Зараз покажу, що до туалету і витягується. Наші двері нещасні. Бідненькі, які після аварії попали. Іншого кольору. І тут туалет. Відмикаєш, витягуєш, виносиш, вставляєш, і то все. Тут вода. Там воду наливаємо. Ну, то так.